Це фінальна сцена нашої непростої минулої серії громадсько-журналістського розслідування. Тут ми, весело кепкуючи, чіпляємо європейські номери нашому заповідному запорожцю. Ейфорію не зупинити.
Пані Южаніна бачила, які машини їздять по Євросоюзу, і якщо цей весь хлам приїде, він буде стояти в наших лісах, озерах, забруднювати нашу екологію.
Які щось розказуєте тут. Таких машин немає, це не може бути так. І взагалі продалися.
<laughs> Так.
Гроші вже відробили від Госдепу США.
Всім цим веселощам передувала складна багатоденна робота, аби довести відверту брехню чиновників-автолобістів, таких собі живих перешкод доступним авто для українців, ми ввезли до Євросоюзу легенду українського відсталого автопрому ЗАЗ-968М. Ось такі автомобілі ще у 1994 році взялись нібито захищати непідкупні українські депутати. Більше того, після ремонту та заміни багатьох деталей ми у Польщі пройшли суворий технічний огляд. Повірте, це не до порівняння з бутафорними оглядами в колишніх місцевих українських МРЕВ ДАІ, які в свій час проходили українські автолюбителі за хабарі. Щойно наш транспортний засіб визнали справним, його розмитнили згідно польського законодавства як звичайний автомобіль. Держномери зі знаком Євросоюзу вартували нам загалом трохи менше 400 умовних одиниць. У нас же розмитнення подібної вживаної малолітражки вартує 3-4 тисячі в американських доларах. Таким чином, наш герой анекдотів отримав друге життя після ремонту, європейську прописку та легендарне ім'я. Нарекли ми його Миколою. Микола Запорожець, руйнівник міфів. Своїм воскресінням та еміграцією він спростував перший міф про пересторогу Євросоюзу щодо ввезення вживаних авто в Україну, які не відповідають стандартам Євро-5. Весело, невимушено, міф спростовано. Європейці не тільки не мають зауважень, але і самі практикують недорогі автомобілі.
Я за свій новий автомобіль заплатила 1,5 мільйона гривень в бюджет. 1,5 мільйона. І я хотіла би, щоб такі ж рівні платежі платили інші люди.
Забувши, скільки офіційно заробляє, голова комітету податкової та митної політики Ніна Южаніна у рівні умови заганяє українців, чиї середні зарплати не перевищують декілька сот доларів. В попередній серії ми порахували, що аби мати подібні статки, як в шановної Ніни Петрівни, необхідно жити вічно та десятки років працювати під куполом. І це при умові, що авто не заправляти, харчуватись виключно аскетично та оформити субсидії на комунальні послуги численних маєтків. Про рівні умови пані Южаніна говорять цифри. В Україні лише 50 тисяч автовласників, які еталонно користуються автівками 5 років зі салону. Мільйони ж їздять на вживаних.
За офіційною статистикою, в нас в Україні продається в середньому 50 тисяч нових автомобілів в рік. Вдумайтесь, 0,1% людей можуть купити новий автомобіль.
Трошки більше десятини одного відсотка купує нові машини. В цей час ринок вживаних суворо обмежений. Чи лобіює хтось інтереси дилерів? Вони ж самі і лобіюють. Це народний депутат Дмитро Святаш. У нього, як бачимо, істерика. Ситуація не на його користь. Парламент приймає закон, який дещо послаблює збори при ввезенні вживаного авто з-за кордону. Закон під тиском громадськості таки прийняли. Він дозволив вживане авто зі-за кордону. Однак обмеження були такими, що повністю питання не вирішено. Дозволили приганяти один автомобіль в рік без права продажу. Автівка не повинна бути старше 2010 року. Автолобісти відверто вангували провал по цьому законопроекту. Мовляв, ніхто ним не скористається. А офіційний помічник Дмитра Святаша, людина із репутацією автоексперта Олег Назаренко, навіть у відставку піти обіцяв.
Давай пари. Если действительно после этого закона увеличится ввоз БУ автомобилей в Украину, я готов уйти в отставку со своего поста генерального директора.
Ставка достаточно серьезная в этом пари.
Да, <clears throat> потому что, значит, я плохой специалист, плохой аналитик.
Ось вам! Це черга з щойно пригнаними автівками по знижених ставках акцизного збору. Дотримаєте слова, шановний пане автоексперт? А ось як наші активісти пригадують початок автолобіювання. Цій історії третій десяток років.
Згадуємо 94-й рік, коли прем'єр-міністр Юхим Звягільський видав такий собі указ, згідно з якого в Україну заборонялося ввозити автомобілі старше 10 років. Це було перше обмеження, яке як тоді, так і тепер було покликано захищати український автопром.
Проте навіть десятирічні іноземці в якості переважали вітчизняні славути і той же ще конвеєрний Чебурашка. З його неславетного роду має своє першокоріння і наш вже європеєць Микола. Тому наші громадяни знайшли першу лазівку. Згідно закону, тоді можна було рік користуватись пригнаним транспортним засобом, не розмитнюючи його. Коштувало це 100-150 доларів на рік. Однак лобісти теж не дрімали. В 1999 році ця схема в одну мить стала незаконною. Ось як на це реагувало суспільство. Унікальні кадри старої зйомки.
Если она до этого постановления стоила, скажем так, 1,5-2 тысячи долларов, и средний класс, кто-то из среднего класса или даже интеллигенции могли приобрести такую машинку, то теперь она им обойдется золотой. Он при растамаживании обязан будет заплатить от 1500 долларов до 10 или 15.
Как я могу, если я купил за 1000, 2000 еще платить?
Мне показали указ, я начал объяснять, ну как быть, ну может мне хотя бы домой там можно доехать? Нет, не положено.
Теперь можно помолчать, сделать серьезное лицо и подумать о правах человека в нашей родной незалежной Украине.
Волання мільйонів почули, знайшли компромісне рішення.
Хвиля фактично пішла по всій Україні, і уряд України переглянув свою позицію. І була зроблена амністія, згідно з якою люди за буквально 100-150 доларів змогли собі розмитнити свій автомобіль. Цю річ можна змінити фактично одним указом і так далі, якщо буде політична воля уряду.
Це дозволило певний час українцям їздити на нормальних іноземних автівках. Проте це стосувалося більше великих міст. Тим часом у провінції проблема залишилась. Нові зази, вази, гази та інші тази були не по кишені. До доступних кредитів залишалось ще добрих 10 років.
В то же время мы имеем проблему в перемещении в селах, районных центрах и небольших городах. Ну как проблему? Там у них есть велосипеды, макаки, минчики и прочее. Двухколесная братва.
Час ішов, апетити у лобістів лише зростали.
В 2005 году побеждает Майдан, и мы собираемся вступать в ВТО. В ВТО вот это ограничение в 8 лет людям очень не нравится. Поэтому наши представители автолобби предлагают ввести ограничения по евронормам.
Так-так, не обійшлось тут і без неї. Хоча пані Тимошенко в змозі придбати собі нове авто, в яке без проблем вміщується коляска, її підлеглі нам, споживачам вживаних автомобілів, піднесли черговий сюрприз. Саме пан Таріел Васадзе, депутат багатьох скликань, зокрема блоку Юлії Тимошенко та партії регіонів, майже відкритий монополіст, дискримінував автовласників. Нібито європейці вимагають, аби ми поступово перейшли від стандарту Євро-2 до Євро-6. Аби голослівно та занудно не пояснювати на пальцях, що це відверта брехня, покажімо, як ми міняємо номерні знаки на європейські нашому щойно розмитненому Миколі Запорожцю. Чорним наші правдиві експерти називають 2009 рік. Ось як вони відгукуються.
Уже в 2009 году лоббисты от АвтоЗАЗа требуют ужесточения.
Переломний момент стався у 2009 році, коли один з топ-менеджерів «АвтоЗАЗу» протягнув Верховній Раді закон про так званий Євро-5.
Вони зрозуміли, що обмежити ввезення вживаних автомобілів по їхньому віку буде досить проблематично. Це, по-перше, буде суперечити угодам СОТ, по-друге, це може певним чином негативно вплинути на подальший курс євроінтеграції. Відповідно, вони придумали дуже хитро. А давайте ми обмежимо по євростандарту. А євростандарт має чітке прив'язування до року випуску автомобіля. Тобто, ввівши обмеження на євростандарт, ти тим самим одночасно вводиш обмеження на рік. Все банально, просто і геніально.
Атаку автолобістів спершу зупинив основний закон – Конституція. Цей закон було визнано таким, який суперечить їй, і відмінено. У 2012 році ситуацію з космічною швидкістю взявся рятувати уряд знаного філолога Азірова, <clears throat> перепрошую, Азарова. Без висновків профільних комітетів, без тексту проекту, кнопкодави-піаністи знову обмежили усіх українців в доступних автомобілях.
Наших политических оппонентов развели как котят.
Закон був прийнятий за 2 дні, тобто вчора його реєструють і завтра його приймають. Висновків комітетів немає, розгляду його в залі як такого не було.
Час ішов, мінялися уряди, а лобісти ще досі у руля.
В даний момент усі ініціативи, які стосуються покращення на авторинку, тобто доступності автомобіля для звичайних громадян, впираються у стіну, яка називається автолобі.
Ми знаємо, автолобі – це АвтоЗАЗ, плюс, який цього року 4 машини випустив, і наші автодилери. Значить, коли у нас подешевшають, коли складуть бувші в використанні машини конкуренцію новим машинам, тоді автоконцерни світові, які на сьогодні користуються нашим драконівським акцизом, вони опустять ціни разом з нашими дилерами, в тому числі і на нові машини, тому що у нас нові німецькі автомобілі дорожчі, ніж в Німеччині, у нас Тойоти дорожчі на 30-40%, чим в Америці. Ми не сама багата країна.
Автолобісти ще й себе пропагують.
Його помічник офіційний Назаренко Олег кожен день в Фейсбуці, на телебаченні Назаренко устами своїми висвітлює думку Святаша.
І все це в час, коли в Україні лише збираються погіршені прототипи китайських та корейських авто.
Зважаючи на те, скільки часу ця машина стоїть на СТО та інших ремонтах, і скільки часу ви на ній їздите, так, це автомобіль, напевно, стандарту Євро 10.
Ще раз буквально на пальцях пояснюємо, екостандарти в країнах з цивілізованим ринком діють виключно на нові авто.
СРСР, вона ж Радянська імперія. Після Другої світової війни під фактичним контролем совєтів залишалось пів Європи. У 1989-91 роках вони втратили вплив над Східною Європою, а совок сам розпався. Отож, в цих країнах став відкритим авторинок. Ось як це було в Чехії, пригадують наші ужгородські активісти.
У них також так була така проблема, і вони <clears throat> пішли інакшим шляхом, вони зробили свій народний автомобіль, на якому ми зараз всі катаємо. Зараз ми маємо результат, Шкода, всесвітньо відома марка. На жаль, Васадзе наш автозас опустив ниже плінтуса і взагалі нічого не зробив для того, щоб ми мали наш український народний автомобіль.
Поняття імперії передбачає вивіз із колоній дешевих ресурсів та постачання неякісних дорогих товарів. Отож, діяння пана Васадзе це відверто показали. Жодним чином він не розвинув автопром. В цей же час, блокуючи вільний ринок вживаних іномарок, постачав неякісні авто з російською родослівною.
Порівняти Мерседес Віто і УАЗ Буханку нову за 300 тисяч, якийсь старий Мерседес трьохрічний за 15 тисяч євро і нова УАЗ Буханка, в якої за 15 років змінили бампера на пластики.
Це унікальний автомобіль. За віком це вже ретро, а досі на конвеєрі. Розробці 60 років. Люди в такому віці на пенсію йдуть. Ця ж автівка ще випускається та як нова постачається в Україну. Зі системи безпеки там лишень буває релігійна іконка на панелі та освячена вервичка на дзеркалі.
Кількість людей, які вижили після ДТП, оце насправді є найважливішим показником. Тому що в нас після ДТП виживає набагато менше людей, ніж у Європі. Це в тому числі зв'язано з небезпечністю тих автомобілів, які їздять вже в нас в Україні. В них немає ніяких активних і пасивних засобів безпеки.
Окрім війни на Сході, Україна втрачає своїх громадян на дорогах. Вільний ринок – це шлях, який пройшли усі країни колишнього соцтабору. Більше того, непогано заробили.
Що зробили там? В свій час просто зняли усі обмеження на ввезення вживаних автомобілів. Ринок відкрили, він наповнився, він оновився, в бюджет надійшли колосальні кошти, і за один рік було ввезено приблизно мільйон автомобілів. За 10 років ще 9 мільйонів. В даний момент Польща – це країна, в якій кожен другий має автомобіль.
Вдумайтесь в цифру – мільйон на рік. Це ж які гроші в бюджет країни? Де мільйон і де 50 тисяч нових автівок, проданих зі салонів автолобістів. А є ще й надходження у казну місцевих рад, так би мовити, на місці. Нові робочі місця на паркінгах, придорожній інфраструктурі, магазинах автозапчастин тощо. І головне – приблизно 10 гривень – це акциз з одного літра палива. Вдумайтесь, які гроші йтимуть від подібних надходжень. Однак автолобісти створеною паралельною реальністю не дають побачити широкому загалу очевидне.
Тому що їм цілком прекрасно спиться в їхніх вілах в Іспанії, попиваючи мохіто на пляжі і вечорами думаючи, блін, а як же то пересічний українець зараз буде на екологічному ланосі добиратися до своєї родини?
А це вже осміяний в соцмережах пан Насіров, людина, яку ми, народ України, поставили відповідати за наповнення казни. Він, на відміну від своєї митно-податкової колеги Ніни Южаніної, не поспішає витрачати мільйони. А возиться на нерозмитненому авто, користуючись подвійним громадянством. Це виправдало себе. Заощаджені кошти пішли частиною 100-мільйонної застави у суді. Час підбити сумні підсумки. Маємо найменшу в Європі кількість авто, вони ж є і найстарішими. Маємо автолобістів, які через підсоюзні ЗМІ зробили репутацію автоекспертів. Натомість через їхні оборудки українці наймасовіше гинуть та калічаться у ДТП. Натомість, що пропонуємо ми, громадська організація «Завтра», Західноукраїнська асоціація власників транзитних авто. Перше. Відпустити ринок. Не придумуємо велосипед. Це спрацювало у всіх країнах пострадянського табору.
Зареєстрували два законопроекти 5561 і 5562. Перший з них знімає обмеження по екологічним стандартам при ввезенні вживаних автомобілів. Другий знімає всі інші обмеження, які були пропихнуті автолобі в процесі прийняття 3251. А саме 2010 рік, один автомобіль на особу і обмеження на продаж, дарування протягом одного року.
Всі різні, але всі рівні – такий наш принцип. Згідно нового автозакону, у державний бюджет надійдуть кошти рівні річному утриманню цілісінької області. Коли податки співставимі заробіткам, ніхто не шукає обхідних схем.
Наші законопроекти мають запровадити якраз рівні умови гри для всіх гравців. Відповідно, ми хочемо, щоб розмитнення автомобілів коштувало в середньому 30-40%, незалежності від того, чи це новий автомобіль, чи вживаний. Адже ставка розмитнення нових автомобілів зараз якраз є порядка 30-40%, про що нам підтвердила пані Южаніна, сказавши, що за своє 3,5 мільйонне авто вона заплатила 1,5 мільйону податків. І ми хочемо, щоб прості громадяни сплачували точно такі самі ставки.
Наперед забіжимо щодо можливих побоювань.
Переживати за те, що сюди приїде багато так званого автохламу, не варто, тому що, по-перше, цих автомобілів вже немає в продажу за кордоном. Вони давно вже або утилізовані, або просто їх немає. І так само ніяка здоровомисляча людина не буде витрачати кошти для того, щоб купити поламаний автомобіль, який буде потім знову ж таки постійно і регулярно тягнути з неї гроші.
А технічний огляд, який ми пропонуємо запровадити, він просто створить бар'єр у ввезенні неякісних автомобілів.
Єдине, чого варто боятися, так це якогось чергового бар'єру від наших законників. На кшталт того, що українські науково-дослідні інститути сертифікуватимуть вживані авто з Європи. Ми вже маємо прецедент, коли екостандарти причепили до вживаних автівок. Весь світ приміняє їх лишень до нових. Уявіть собі, як українські науковці, які ще дали добро рухатись у конвеєрне виробництво нашому Миколі Запорожцю, стандартизуватимуть брендовий європейський автопром. Воно виглядає приблизно ось так.
Тобто усі ці науково-дослідницькі інститути насправді не є науково-дослідницькими, тому що ті характеристики і ті якісь там базові вимоги, які вони ставлять до автомобілів, в них немає можливості це перевірити. Сертифікація – це також схема, це фікція, це відмивання грошей пряме, це чиясь легалізована схема.
Отож, друзі, якщо вам не обридло, як Насірову, вбивати час на пересічці, підтримайте нас. Жодну зі серій не покажуть навіть на найменшому регіональному телеканалі. Уся надія виключно на вас.
В Європі добре, але вдома краще. Микола нестерпно тужить за батьківщиною, за всіма вами. Саме тому очікуйте вже скоро на вулицях вашого рідного міста зустріч з Миколою Запорожцем.
Про доступний автомобіль мріють не лише у Львові. Якщо це також ваша мрія, підтримайте нас.
Якщо ви бажаєте, щоб у вашій сім'ї був безпечний автомобіль, долучайтесь до нас.
Якщо ви бажаєте їздити на якісному автомобілі, розказуйте про нас.
МиколаЗапорожець не може спокійно відпочивати за кордоном в такий складний час. Він повертається в Україну. Як-не-як припас ще кілька неприємних сюрпризів автолобістам. Ми своїх обіцянок завжди дотримуємось. МиколаЗапорожець таки стане пам'ятником дірявому автопрому та їхнім кривавим лобістам.